Привіт! Сьогодні я їду на острови, тікаю з Стамбула і хочу дещо по дорозі вам розказати. А саме про транспортні картки в Стамбулі. Їх є дві. Червоненька і голубенька. Так ось, автомати майже однакові, тільки чуть-чуть колір відрізняється. Голубенька для туристів, я називаю це розводняк. Вона позиціонується як безлімітна транспортна картка на дні, скільки ви вибираєте там собі, від одного до п'ятнадцяти. Безлімітна на всі види транспорту. Це пароми, трамваї, метро, навіть фунікулер. Але, по-перше, вона дорога. По-друге, я пробувала одного разу на трамвай, просто на якійсь зупинці рандомній мене не пустило, написало, не вистачає коштів. Потім сьогодні я пробую зайти е, на паром, не пропускає, я запитую, а мені кажуть, у вас недостатньо коштів. Я така думаю, як же ж недостатньо, як в мене включено. Потім почала шукати, розумію, що це на місто ця картка позиціонується. Думаю, ну, можливо, не включені острови, це ж поза містом знаходиться. Думаю, ну, йо-майо, може таке бути. Ну, ладно, піду куплю за десять євро з квитком вже ось цю карточку червоненьку. Ось цю. Нею користується більшість людей в Стамбулі. І просто вона як баланс, поповняєш її і їздиш. Купила я вже, приходжу сідати на паром, думаю, спробую ще раз. До того я пробувала три рази на цей же паром. Не заходила, просто вже в інші турнікети пробую. Алілуя, заходить. Я не розумію, як вона працює. Через раз вона працює. Тому мій, мій кінечний рекомендаціон – це червоненька карточка. Але якщо ви плануєте дуже багато їздити містом, то, то голуба теж ок. Ми, ми відпливаємо. До речі, я зараз подивлюся, куди ми пливемо. Можливо, і не туди, не туди, куди я хотіла. Ну, зараз подивимось.
Я поїду на Принцеві острови, ті, що в Мармуровому морі. Так, ну, знаєте, я одразу зрозуміла, що мій паром пливе не в тому напрямку. Але я повірила працівнику, який працював там, який мені казав, на острови? Да-да, ту, от туди. Я сіла на паром, чайки кричать, вітер волосся.
Але виявилося, що це був найдовший маршрут по Босфору. Так, це був той, якого всі вишукують, а я сіла на нього випадково і попливла уздовж усього Стамбулу. І, знаєте, взагалі не пошкодувала ні хвилини. Навпаки, думаю, ох, як, <laughs> як гарно все складається. Бо Босфор – це не просто протока, це живий кордон, вже всі знають, між Європою і Азією. Зліва старі мінарети, справа нові хмарочоси. І знаєте, і між ними човни курсують. Босфор – це тридцять кілометрів води, що з'єднує Чорне море з Мармуровим. А ще, знаєте, тут течія прикольна, тому що під верхнім шаром води є нижній, який тече у протилежний бік. Така собі двохповерхнева річка. Я сиділа на палубі і дивилася, як змінюються береги. Палац Долмабахче, вежа, старі дерев'яні віли. Я нібито випадкова пасажирка маршруту, але, але зовсім виявилася не випадковою. На кінцевій зупинці я вийшла, пішла гуляти.
Ну що, ми доплили до Румелі чи Румелі. Далі тільки Чорне море. Найдовший маршрут з Стамбулу, дуже класно. Рекомендаціон десь півтори години. Ось. Наступний паром до Істамбула відправляється через три години, але, можливо, я в іншу сторону попливу. Подивіться, яка тут красота.
В такі моменти мені здалося, що все на своїх місцях. Чайки, море, ну, чи то протока. І якийсь був дуже приємний і хороший стан усередині.
А вже наступного дня я справді вирішила на, е, поплисти вже на Принцеві острови. Паром і вже острів. Найбільший з них, ви знаєте, там така тиша і повітря пахне соснами. Серйозно. А деякі вулиці виглядають як декорації з фільму. Ви знаєте, що колись тут жили греки, вірмени, євреї. А ще сюди відправляли небажаних людей. <laughs> Скажімо так, принців небажаних.
Що я вам скажу? Я нормально так втекла від туристів. Ось, ось тут гаражі якісь, <laughs> остання точка. Тому що на цьому острові не можна їздити на машині, тільки якісь електрокари маленькі, коні і велосипеди. Ось то я доїхала десь до якоїсь зупинки там останньої і йду прогулятися лісом. Такий у нас тут пейзажі з гаражами, а тут вже ліс. О, коні. Тільки я думаю, як мені повертатись. Точніше, як мені повертатись, я не думаю. Да. Інтернет ще ловить, супер. Ой. Ось у нас лошадки тут. Чіпати лошадок не будемо, тому що їх дуже багато, а я тут одна. <laughs> Тому мені цікаво, що вони тут їдять. Тут нічого немає. Їм не подобаються мої зйомки. Так. Думаю, ой. Думаю, коли саме час повертатись назад.
Підгодовую котів. <laughs> Що, тепер я тобі подобаюся? Їж ти. Ти хоч гратися, манюкий. Ні. Ну що, тут жарко. Сьогодні найспекотніший день, який тільки був в Стамбулі, <laughs> поки я тут. Я йду вже другу годину. Природа, людей нема, де-не-де велосипедисти проїжджають. Все клас, тільки можна було б хоча б води взяти з собою. Ну, нічого. <laughs> Я не планувала піший похід, ну ладно. Ну, просто, просто подивіться на це. Ха? <laughs> Ніби фотообої. Круто. Можна ще дві годинки пройти. Це ніби був один з найкращих днів у поїздці, коли можна було розмотати всі свої думки. Знаєте, інколи перед подорожею ти маєш в голові якийсь клубок незрозумілих думок. І ось такі дні, вони допомагають розмотувати думки. Просто йдеш собі і нібито все само стається. Що я вам скажу? <laughs> Треба мені йти, тому що останній паром поїде, а я таки залишуся тут на цих камінчиках <laughs> сидіти. Круто те, що тут абсолютно немає нікого. Бачите? Абсолютно. Я тут одна. Ну клас же ж. <laughs> Мені ще хвилин сорок п'ять топати до найближчої зупинки, тож погнала. Кс-кс. Кс-кс. Йду я така вже дві з половиною години, може десь дві. Думаю, бля, все добре. Тільки ось можна було водички взяти і тут. Та-да-да-да. Це знак. <laughs> Мені сюди. Тут чи там. Зараз глянемо. О, навіть вже признаки цивілізації є. Значить, я на вірному шляху. О, а там я й посиджу.
Придумали собі. Круто. Що я скажу? І так, мужчинка в цій кафешці сказав, що ще не дуже далеко. Увечері я повернулася назад, бо в мене був заброньований вже туристичний паром зі сміхом і колоритом. Знаєте, там я відчула той момент, коли я розумію, що подорож закінчується, але відчуття то залишаються. А наступного ранку була кава, коротка прогулянка, аеропорт, дві години очікування, дві польоту і Амстердам. А я все ще з відчуттям, що море досі поруч десь. <laughs> І ще, що я зрозуміла для себе, Що інколи, ось коли мені здається, що я зробила помилку якусь, ну, наприклад, сіла не на той паром, чи пішла не в ту сторону, я просто змінюю тоді свої плани і починаю насолоджуватись. Ну, або я занадто все романтизую. Також можливо. Дякую всім, хто був зі мною.